Вітаємо, вітаємо, наші шановні підписники та глядачі. Миру та добра та гарного врожаю вам овочів, особливо томатів. Дуже складно в цьому році було навіть в теплиці вирощувати томати. Ці холодні ночі, потім вдень дуже-дуже спекотно. Але ось цей новий індетермінантний чері з такою назвою КС97 F1, це у нас фірма така, яка називається Kitano Seeds із Японії. Це чудова фірма і чудовий томатик чері, який вони створили. Ми просто дивовижний цей томат називаємо його, тому що зачаровані, по-перше, тим, що саме перші оці малесенькі, подивіться, темно-жовті такого забарвлення, овальні плодики, вони самі перші почали дозрівати в теплиці. І ходиш, збираєш собі, взяв в руку як насіннячко і їх їсиш. Смачні, сподобалося нам. Вага дуже маленькі, вони 20-25 грамів мають ці малесенькі плодики. І рослина генеративного типу. Що це значить? А це значить, я обрізаю листя, обрізаю різні пасинки, а є час якраз, коли не можна робити зелені операції. В цей час цей помідор знов нарощує зелену масу, піднімається вверх. І ми так дивилися на силу цього томату, що якщо посадити посередині теплиці одну рослину цього КС-97, то в різні сторони ця одна рослина спокійно займе і буде давати плоди. Дуже-дуже така велика, потужна рослина. Японські селекціонери створили щось дивовижне. Дуже цікавий томат, він стійкий до різних хвороб, це дуже важливо. Росте собі і нічого він ні на кого не реагує, і в'яже плоди у стресових ситуаціях. Це дуже-дуже приємно. І що цікаво, були у нас пасинки, і я їх взяла, укорінила і посадила на вулиці в відкритому ґрунті. А там вони вже зовсім по-іншому себе почувають. Ми ще про нього будемо розказувати, але сьогодні у нас коротке таке відео про те, що у нас новинка, дивовижна новинка томату КС-97 овального чері із Японії фірми Kitano Seeds. І, до речі, вони пропонують, ця фірма створила ці помідори для вирощування в теплицях. І перший, і другий оборот. Тобто можна вирощувати весь сезон ці томати, і вони спокійно себе будуть почувати навіть восени, коли вже прохолодно буде.
Вони трошечки твердоваті, але не сильно м'які, як всі помідори. Дуже смачні, як насіння їх можна їсти, і я вже їх закриваю в баночки, в банки однолітрові, і дуже гарно виходить в банках знизу червона смородина, а зверху ці яскраві темно-жовті маленькі чері, 20-25 грамів десь мають, і оце така краса у банки, я вам теж це покажу. Поки що ми вже повним ходом робимо консервування і заготівлі на зиму. Нема коли чекати, треба все, що дозріло, закривати в банки. Все в банк на депозит, а цей депозит взимку дуже-дуже нам допоможе для того, щоб мати добре харчування. Ну що ж, коротке поки відео. Ми вам показали, розказали, а ми це Раїса Горяченко та Олександр Волік, які з 5 насінин виростили такий потужний прямо ряд цих помідорів. Вони всіх забивають інші сорти і гібриди, нікого вони не признають, вони просто самі головні в теплиці. Отож приходиться весь час чекати зелених операцій і їх стригти, і стригти, і стригти. Ну що ж, подивимося до кінця сезону, як вони покажуть себе, подивимося, як вони будуть жити в відкритому ґрунті далі і що вони будуть показувати, як вони будуть, наскільки стійкі будуть дійсно проти хвороб, про які, от ви бачите, ми якраз і записали хвороби, тому що ми вивчали цей помідор, коли купували 5 насінин. А ось із 5 насінин отаке чудо у нас росте. Ну що ж, на все добре, гарного вам настрою і добрих врожаїв овочів і саме томатів, тому що багато хто любить, так як і ми, томати, помідори, вони дуже смачні та корисні. На все добре, до нових зустрічей на нашому каналі у нових відео.